Всім добрий ранок. Ну що, не пройшло і дня, я вже біжу на роботу. Ну як на роботу, на підробіток, так сказати, тому що знайшов е, вчора виставив об'явлення, позвонив чувак, предложив якусь роботу. Що допомогти йому треба, хотів за двадцять п'ять, сказав, я за двадцять п'ять робити не буду, давай тридцять доларів за годину та й попробуємо. Ну і коротше, з'їду до нього, подивлюсь, що і як, та й буду розповідати вам. Ось мій будинок. Ось остановка, жду автобуса, показує їх п'ятдесят минут до того, куди він сказав під'їжджати до метро. Це не мій ще автобус. Ну що, я сів в автобус. Поїхали. Дивитися, що там за робота. І така якась фішка, їхала, їхала, каже, все, стоп, виходьте, каже, йдіть туди, там воно другий скоро приїде. Я його ждав вісім минут. От футбола. Ну що, пересів другий. Надіюсь, цей довезе мене до метро. Бистро? Ну як бистро? п'ятнадцять минут я тут на місці, плюс двадцять минут на маршрутки. Ну, ще сиділи в тій маршрутці дуже довго. Ще дві зупинки, я на місці. Ну що, я вже вийшов з метро. Зараз буду дзвонити цьому чуваку, питати, де він. Куди мені далі там рухатись. І працюємо, ну як попрацював трошки, приїхали пити каву е, і бургери. Привезти. Чувак потім розкажу, що і як вам. Пока чувак мне нравится, единственное, что работа такая пыльная, потому что мы разбираем этот, как его, э, ванную комнату, смотрите, какая пыль здесь. И грязная. Чого я на росі... А, коротше, просто чувак говорить російською, і з того я зараз також говорю російською. Ну, не переживайте, я вас. Ну, він, типа, або російською говорить, або аз- азербайджанською, або англійською. Тому російською я знаю, розумію. Ось квартира, в якій ми робимо цей ремонт. Ну, я прийшов на підроботку. От я. Це весь мусор, який потрібно винести. І ось тут що ми робили? Це ванна кімната, яку повністю розібрали. Тут також мусор. Що розуміли, стіни якісь були такі, я не, не знаю, як пояснити, профілі такі ось металеві. Все, він, бачите, торчить. Тако труби до нього. І сітка. Сітка, сітка. Ну, треба показати сітку. А, ось він, коротше. Отак. І зверху цей бетон такий, пш, на себе ось сітка теж. Такі стіни, перегородки стіні. То, кстати, бачите, я дирку зробив, блях. Це все треба погрузити і вивезти нахрен. Ванну, до речі, теж будуть викидати. Це вже вхід в кімнату. Ну, тут стіна була просто. Це гардероб. Ми, коротше, вивезли мусор і приїхали дивитись ванни в квартиру.
Ціни, кстати, на ванни від трьохсот доларів ідуть. Норм. шістсот ось такі. Такі вони херові якісь. Е, ну що, я вже закінчив роботу, вже доїхав до метро, ну, вийшов з метро. Зараз сідаю в маршрутку. Деньок взагалі непоганий. Напевно, завтра допишу це відео до кінця, тому що скільки прикольних мислей по поводу людей. Я вже зустрічаю другу людину з Баку і можу сказати, що це просто люди, не люди, а топ-чуваки. Ну от реально. Наскільки все вони доброзичливі, допомагають всім. Ну, коротше, ось сьогодні вечором, коли буду вдома, або завтра. Е, сяду, допишу відео та й розкажу вам, що як. І так, всім привіт. Обіцяв записати вам коротеньке відео про людей, з якими я працював з Азербайджану. Вибачайте, що я, мені дуже складно дається <laughs> слово Азербайджан, не знаю чому. І так, по-перше, попередній мій роботодавець був також з Азербайджану, він уже десять років живе в Канаді, в нього вже є канадське гражданство, мужик топ. Хочу сказати, що це, напевно, одні з самих добрих людей, які я зустрічав тут, тому що вони поможуть тобі прям з усім. Ну, типу, по-перше, чувак мені допоміг з роботи, він показав, що як робиться. Ніяких там, знаєте, як того обично приходиш, ти щось не вмієш, тобі говорять, бля, на що ти це робиш? Чого прийшов? Ти ж говориш, що це вмієш. Ну, коротше, поміг, розказав дуже класних таких пару приколів там постройки, знаєте. Допоміг з документами, там справка мені була потрібна, також і зробив з чеками, з бухгалтерією трошки розповів. Тобто, так, також, ну, класно. Як людина дуже хороша, проблем з зарплатою не було. Ще прикольно, що в них оце є така тема, ну це, напевно, всій Канаді так, но я робив на пару роботах, десь було так, десь не було. Вони завжди тебе кормлять. От є, ну, типу, в них ланч прийнято, що постійно купують вони. От, щоб ви розуміли, кожен день це було кофе, бургер якийсь там, ну, або круасан, ну, доволі таки непогано. Перекусив і пішов далі. Тоже хороший плюс. По-друге, я, це перша, напевно, робота, з якої я звільнявся, і звільнявся з такою легкостю, тому що я говорю, мужик, ну, типу, ось така ситуація, я не витаскую по грошах. Він каже, окей, я розумію, ну, типу, на жаль, я не можу тобі платити більше, хоча реально, я думаю, ну, типу, та ладно. А тоді, як вияснилось, ми поспілкувалися з Махді, оказується, мені платили двадцять п'ять, чувак, який робив зі мною, йому взагалі платили двадцять. Тому підняти мені зарплату ще, условно, до тридцяти доларів, це було б, напевно, не дуже вигодно йому. Е, так, тепер вернемося до другого, в якого, до якого я виходив на підробіток в четвер. Тоже чувак топ, чувак, чувак з Азербайджану також, він в Канаді вже другий рік, розказав мені дуже багато таких корисних фішок по поводу налогів.
Що я краще зробити. Потім розказав мені по поводу піара, розказав по поводу роботи. Каже, чувак, робота є по сорок п'ять доларів, типа, ну, її хватає. Каже, ну, для цього потрібний хоч якась мінімальна англійська, для того, щоб ти міг там спілкуватись. Тому що, каже, ну, коли ти приходиш і ти взагалі нічого не розумієш, що тобі говорять, то, каже, дуже складно, тебе туди вряд ли візьмуть. Це також обична стройка, каже, стройка. Каже, в чому прикол, ти робиш там вісім годин по сорок п'ять доларів за годину. Каже, но з цих восьми годин ти десь працюєш в середньому п'ять, п'ять робочих годин. Тому що, каже, канадці вони такі. Каже, вони там чайок попити, ще щось, ще щось. Я замітив, так і є. Ну, то есть, е, ми, я робив українців, українці тупо що коні кріпачать. Які там відпочинки, ви що? Робив ось ось цього чувака з Азербайджану, ну, типа, вперше також. Кожні півчаса каже, все, все, пішли чай пити, пішли чай пити. Тоді ми працювали в якогось канадця також, ну, з цим мужиком, цей канадець, ви що так багато працюєте, хлопці, підіть відпочиньте, підіть відпочиньте. І цей же, в якого я виходив на підробіток, так же само. Що ви розуміли, він мені, мабуть, раз десять предложив каву, каже, ні, не хочу, я вже зранку попив каву, в обід ми все-таки поїхали, попили кави, заплатив він мені. Це супер, розказав по поводу В Н Ж, що і як, як краще це зробити, куди краще піти на роботу влаштуватися. От. І оці компанії, які пла-, ну, типа, робота хороша для українців, тебе туди можуть взяти, він поскидав мені деякі контакти, тому кому буде цікаво, пишіть, я можу також з вами поділитися, мені не жалко. Там платять сорок п'ять доларів за годину. Ну, учитуйте те, що він каже, він там колись зробив, це було год назад, він заробив за год сто двадцять шість тисяч, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, ну точно не буду брехати, ну, більше ста двадцяти тисяч. Щоб ви розуміли, ну, налогу він заплатив сорок шість процентів. Тобто налоги дійсно дуже великі. І каже, там, считай, половину своєї зарплати я віддав те, що заробив. Ну, нічого, каже, це був хороший опит, багато чого навчився. Каже, робота, головне, що не важка, каже, я не скажу, що там кріпачив, но, каже, на ті гроші чистими, які він заробляв, це виходить шість тисяч доларів в місяць, це чисті гроші. Ну, і він каже, що типу, важко вижити на такі гроші. Я з ним десь согласен, десь ні, тому що м, люди приїжджають сюди, так сказати, з різними амбіціями. Ем, я привик до одного, хтось привик до другого, і тому складно зрозуміти. Ну, я можу сказати, що для мене от, там, зарплата в чотири з половиною тисячі доларів в Канаді – це не є велика зарплата. Я б хотів, бо я думаю, якби в мене було чистими там вісім тисяч доларів канадських, я б жив на дуже високому, хорошому уровні і, в принципі, не переживав, що в мене там можуть якісь кошти закінчити, ще щось. А так я привик якось більше тратити, напевно, із-за цього. Ну, зараз не про це.
Про людей. І тому я вам дуже б радив, е, так сказати, якщо буде можливість піти до, іменно, якщо будуть предлагати роботу, е, такі граждани, як азербайджанці, ну, я б вам радив. Супер круті чуваки. От не знаю, от мене прямо аж е, якась гордость бере за них чи що, я не знаю, ну, наскільки все просто, легко. Ну, я працював на багатьох роботах. Так як з ними, я вам можу сказати, не було ніде. Навіть в Україні я працював з нашими, ну не було так легко. Не знаю, це моє лічне враження. Тому дякую вам за перегляд. До зустрічі.